Друзі, всім вечір в хату, Сталкер на зв'язку. Всім всього найкращого. Ну що, друзі, будемо бомбить контент, як то кажуть. Готуйте вподобайки, лайки. І поїхали. Хочу вам, як завжди, подякувати за вподобайки, коментарі, за підтримку, за активчик на каналі. За все вам, друзі, дуже дякую. І всім вам всього найкращого. Ну що, у нас отака буде пропозиція. Перша. Ми купуємо за 7500 набір Тріумфа. І поїхали. 7500 золота забираємо. Та ні, друзі, за 1300 залиште собі. Так, переходимо, друзі, в наше сховище. У нас там ще є, по-моєму, контейнери, якщо я не помиляюсь. Да, два містика є. Ну що, перший давайте, друзі, відкриємо. У мене тут є містик. Два штучки. Я вже ні на що не сподіваюсь, просто відкриваємо. 1500 золота. Нічого собі. Нормальний так перший контейнер. А що він так завіз? 100 тисяч золота там чи що? Я думаю, нічого собі, що ти так, бідняга, залагав. Ну що, півторушку ми вже відбили. Ну це, друзі, стіг прокрутив. Рулетка там була. Відкриваємо, друзі, контейнер другого рівня. <laughs> Ти що, блін? Я бачу, сюрпризи нас не покидають. Так прикиньте, з першого містика випала півторашка золота, а з другого <laughs> 50 тисяч срібла. Тупо мінімалка. Смішно, да? Ну що, починаємо, друзі. Так, що у нас тут може випати? Фон профілю, тропічний захід, ага, аватари камуфляжі, аватари. Ага, а сертифікат? А, може містити. Все, вечірній сертифікат, побачив. Ну що, поїхали, друзі. Перший полетів, 18 штучок. Уточка, кря-кря. Нам потрібні, друзі, сертифікати. Кря-кря хай собі оставляють. О, це, мабуть, сертифікат. Ні, кама. Ну, кама прикольна. Мені подобається стара така кама, ну, нормально. Я надіюсь, друзі, ми хоч один сертифікат побачимо з 18 кантів. А якщо ми не побачимо, то немає сенсу їх взагалі більше купляти. Міський задира. Смішно, друзі, чесно, смішно.
25 бустерів. Ну це непогано. Тут ще, оказується, і бустери золота можуть так по максимальному падати. Ну так їх ще, друзі, треба ж пограти. Куку, розраби, сертифікатик не пора дать, а? Сипу якусь хрінь. Ти шо, 18 кантів? І тупо така шляпа. Ну це гарантом, я так зрозумів. Ну добре, потім, друзі, відкриємо. Сертифікат би хотілося б побачити, ну. Ти шо, вони тупо безполезні. Просто 7500 на вітер. Ну це інферна кама, прикольно. Хоч би ще один сертифікат, хоч би сертифікат побачить клас. Тут що, одна кама? Заїла. Давай сертифікат, ми всі чекаємо на сертифікат. Ти шо? Ха-ха. От такий от, друзі, розводнячок попахує. А там, де твіни, нові аккаунти, там приходить за півторушку 5 штук. Ну я бачу, що тут можна і 50 купити і понюхать шмаленого. Та ну ти що, друзі. Це просто шляпа повна. X7. Не знаю. Пішли, друзі, відкриємо. Що у нас тут? Вечірка, блін. Вечірка, чуєш? Ти собираєшся хоч танчик нам дати? Хоч один, хоч який-небудь. Ти шо? Мудазони. 300 золота. Мені там писав мій товариш. Каже, йому випав цей. Ой, скажіть, я скажу <laughs> 200 золота. Ну, ти помогло. Талісман вечірнього сертифікату. І що це буде? Ой, друзі, зрозуміло, порожняк повний. Пішли, друзі, щоб вам контент не був такий коротенький. Хочу для вас іще одну тоді пропозицію куплю. Вже як є, ну а що? Так. Стараюсь, друзі. Поїхали. Купуємо ще, друзі, цю пропозицію. Було у нас 23 тисячі золота, стало вже 9. Пішли.
Так що, друзі, вам чисто серйозно. Моя рекомендація по цим скринькам, оце що приходять на аккаунт, повне лайно. Не купуйте їх. Знаєте, чого скажу? ВГ ніколи не дає вигоду. Якщо воно хоче стоїть там 7500 або 1,5, це чисто так на удачу, так, знаєте, ото 1% там зіграє. Ну, це так чисто моя думка. А 7500 золота просто розводять. Краще почекайте, друзі, щось, я не знаю, якусь рулетку. Крутаніть її там пару-тройку разів. І це буде набагато вам вигідніше. То що, як показує практика, ви ж бачите, як скільки відкриваю всього і нічого конкретного я не бачу. Ну що, друзі, відкриваємо <clears throat> три містика першого рівня і три другого. Погнали! Поїхали. Спочатку першого. Побачимо, що цей набор. Да, може вже цих аватарів 50 штук. Куди мені їх дівати? Що тут нам скажете? Ну тут навіть золота, друзі, бачите, нема. Просто. Так, ну що? Відкриваємо, друзі, три контейнера другого рівня. А, це ж не той аватар. Ех, нам одного, як завжди, не хватає. До третього рівня, прикиньте, друзі. А ні, хватає якраз. Це буде у нас контейнер третього рівня. Чи якого? Підожди, третього ж. Да, контейнер третього рівня і 100 золота. Та пісець як багато. Ти шо, оце да. Ну що, друзі, відкриваємо контейнер третього рівня. І що ми з нього забираємо? Разраби, ви на приколі. Просто цирк на дроті. Відкриваємо, друзі, містичний сертифікат. Якщо мені не дасте колекційку, блядь. Та ти що, та це, друзі, скам просто, все. Все, це просто скам, друзі. Не купуйте ніякі набори, це просто скам, дивіться, от прикол. 3 ляма срібла. Да. До речі, на второму рушії зайшов, зіграв, коротше, там один бій. І воно так все лагає, там все пінгує. Я вам хочу, розраби, по вашому рушію передати привіт. Від наших половина гравців, 50%, все, ви доігралися. Вашому рушію капут.
50% гравців уйде. Ви догралися, те, що ви хотіли, ви отримали. Все. Будьте здорові. Це моя думка, чисто моя і моїх гравців, і багато моїх підписників, вони мені писали, що просто ви вбили гру. Все. І відношення до гравців ваше дуже негативне, ніяке, просто. І таке ж саме буде від гравців і до вас. Тупо вже який раз, я вже вам скільки злив сюди. 300 тисяч золота, буквально там за скільки, за короткий час пройшло. Я вам вже тисяч 300 злив. І ви навіть не дали жодного нормального даже танку, не то що. Просто. Скільки, получається, вам вигоди, а скільки з трьох аккаунтів по 100 танків вам уже злив. Це порахуйте, скільки грошей, скільки ви їх продали. І тупо таке відношення. Хочеться вас послать на три веселих букви. Ну, я себе, друзі, стримую. Тому розраби вони не міняються, вони ніяких висновків не роблять. А я вам кажу, а грі цей капут. Просто капут. Можете там писати, що хочете, там, я не знаю, хочете їх покривайте. Но я вам кажу так, як є. Цій грі капут. Всі оці ваші сети, це все до дупи. Вона стала як мультяшна гра. Може, діти в неї будуть грати. Ну, половина девайсів, що ви казали просто, а там зробимо, буде все нормально. Не буде там нормально нічого. То, що ті самі люди, які її создали і які розводять людей, вони і далі будуть розводити. Тому, друзі, робіть просто висновки і все. Будьте розумніші. Не вкладайте сюди бабло. Я вам чисто кажу відкрито. Хочете, розкажу, як воно буде? Ви вкладете сюди бабло раз, другий, все буде нормально, буде все пробиватися, все буде добре. Повірте моєму опиту, моєму досвіду. Будете все пробивати, потім перестанете донатити, гра стане вже не на вашу користь. Ви будете думати, почнете вже психувати, вже, ну, почнеться, процес уже запущений, як то кажуть. Но розрабам буде пофігу, і вони будуть від вас уже ще більше требувати, ще більше, щоб заносили. І просто в прекрасному моменті скажете: ну блін, нахрена я сюди столько надонив?
Ні, друзі, ну якщо ви розумні, я вам кажу, робіть просто висновки і все. Все, друзі, вас всіх обійняв, ви всі красені. Це сугубо моя думка. І все. У вас, кожна людина має на свою думку. Моя думка така. Я нікого не обматюкав, нічого, я агресію свою не показую. Я просто от здержу. Ну це просто, друзі, лютий скам. Я вже який раз відкриваю, і там падає то Челіманже, то, блядь, прога, то якась херня преміумна, яка дає компенсацію тупо сріблом. Все, друзі, ви просто робіть свої висновки, я вам кажу. Все, друзі, вас всіх обійняв, ви всі красені. Всім вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, Божого благословіння і до зустрічі. З вами був Сталкер. Правда буде за нами, друзі. Все. До